Геть звідси! Усі ви! Ти що робиш? З дороги! Він збожеволів! Годі оскверняти дім мого батька! Геть! Геть! Забирай це! Не перетворюйте дім мого батька на ринок! Ні! Подивіться, що ви зробили! Притон розбійників! З дороги! Геть! Забирайся! Рухайся! Геть! Усі геть! Ні, ні! І ви! Зміїне кодло!
Ну, що ти скажеш на своє виправдання? Хіба не написано, що дім мій називається домом молитви для всіх народів, а ви робите з нього розбійницьке кубло? Ревність за дім твій. Ти? За якою владою ти це робиш? Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я його відбудую. 46 років пішло на будівництво цього храму, а ти піднімеш його за 3 дні? Ви чули мене. Це погроза? Ви вже осквернили цей храм. Вашою жадібністю і нечесністю, яку ви допустили, обтяжуючи наших людей і знищуючи їхнє покоління. Я навіть не впізнаю цього місця. І це дім мого отця.
Осанна синові Давидовому!
Осанна синові Давидовому!